двадцять шосте березня, тривають випробування нашого Лоренц Дітріх. СЗшечку свою трьохметрову з вуженими рядками насипили. Ячменя трохи посіяли, гектара два з половиною. Тут буквально тридцять соток осталось. І на тому ранні зернові у нас закончились. Дивіться на вихлопну трубу, з неї нічого навіть не виходить. Таке впечатление, що вихлоп десь в другому місці происходит. СЗшку він не чувствує вообще. Так, сою ми вже будемо сіяти новою сівалкою. Цю виставляємо на продажу. Батя не дуже і хотів виставляти його, каже, лучше хай стоїть. Дуже изумительно нею, особливо малі участки сіять. Ніде ні розворотів, нічого, любий угол, все засіяно. Поле після неї ровненьке, все заділано, ні катати не треба, нічого. Ідеально вона, звісно, укладує зерно. Та провіримо зараз глибину. Де тут рядочок можна знайти? Так. Чи не попав? Так, ось. Ось. Тобто якраз не треба ні цепок тягати, ні борони. Уложила, закатала і все. І грудку потрощила. Нормально все. Беріть на заметку, хто думав, рішався, це самий ідеальний варіант для сівалочки. Щоб каточок прикатуючий в неї був. І маркера, звісно, це не по колесу ходить, маркер навіть на малій сівалці, він чітко по колесу зробили, ліве, праве колесо, все. Так, ну що, готовимося, через недельку буде сів кукурузи.